Були на Майдані, вони нічого доброго не робили. Те ж саме вона говорила, коли люди їхали в АТО. Вони говорили те, що ці люди не герої, ці люди просто воюють самі з собою, просто хочуть когось підтримують, кого, <clears throat> невідомо кого. Просто вона не говорила, що це не герої. Вона ніби говорила за мир, але в словах було чути пропаганда більш російська. Вона казала те, що те, що ми думаємо, що це герої, це було нав'язано нам більш країнами, як США або Польща, те, що нам просто нав'язали на голову цю думку, те, що взагалі це ніяка не може бути правда. І тому я одного разу у неї запитався, чому ви так думаєте? Вона говорить, бо це видно. Я кажу, а як ви можете думати, якщо ви живете на Західній Україні? Тоді вона до мене звернулася і сказала те, що це просто все нав'язано нам на голову, нічого такого навіть близько нема. Це просто люди, які там живуть на Донбасі, просто повстали, бо не хочуть таку владу зараз мати, яка зараз є. Це тобто зараз нашого президента, який є Порошенко, який більш український, те, що вони просто повстали, те, що вони не хочуть слухати, те, що вона нам також говорила, те, що нас часто нас порівнювала з українці, це діагноз, українці це, як вона казала, примати, примати часто називала, а часто також була така ситуація, що вона нас порівняла з курінним задом. Це вона цитувала якусь жінку, не пам'ятаю кого саме, цитувала, вона казала, що якщо людина нічого не хоче робити, вона похожа на курінний зад. Тобто це нам дали китайці в комп'ютери, і ми просто граємося в комп'ютерах і нічого не хочемо робити. Нічого доброго. І те, що також вона казала, що я просто хочу це говорити.
Дивись, я переб'ю тебе, окрім того, що вона говорила, ну і за який час? Ці всі 2 роки вона таке говорила, чи буквально там, перепрошую, перемкнула місяць тому, так?
Ну, вона старалася, якщо вона говорила, то вона так старалася легенько зачіпати, так, щоб ніби чути було пропаганда, а чути було чути щось не те, але так, щоб